Доброго дня, дітки! Сьогодні на вас чекає казочка Василя Сухомлинського «Як білочка горішки смажила». Ви ж всі пам'ятаєте, що Василь Сухомлинський – це український письменник і педагог. Сідайте зручніше і починаємо. Як білочка горішки смажила. Назбирала білочка на зиму багато горіхів. Повне дупло. Є що білченяткам їсти. Настала зима, дає білочка діткам горішки. Їдять вони, радіють. А одне вередливе каже: «Хочу смажених горіхів». «Добре, будуть тобі смажені», – відповідає білочка. Взяла горішків на сковорідку, понесла в ліс і поставила на світлячків. Підсмажились добре горішки. «О, тепер смачні», – каже вередливе білченя. Ось така маленька, але добра казочка. Дітки, а тепер давайте спробуємо відповісти на запитання до казочки. Слухаємо уважно. У яку пору року відбуваються події казки? Так, взимку. Як білочка матуся, яка вона? Працьовита чи ледача, ласкава чи сувора? Ну, звичайно, працьовита, добра і дуже ласкава. А яке ж білченятко? Слухняне чи вередливе? Ну так, так, вередливе. Як же білочка підсмажила горішки? Так, ви пам'ятаєте, що вона віднесла сковорідку в ліс і поставила на світлячків. От горішки й підсмажились. А хто ж в цій казочці вам сподобався найбільше?
Так, я гадаю, що всі герої цікаві. Але, звичайно ж, найбільше кожному сподобався свій герой. Ви нам потім розповісте. Мої кмітливі хлопчики і дівчатка, для вас у мене казкове завдання. Уявіть себе маленьким білченятком і складіть нову казочку з героями прочитаного твору, змінивши кінцівку. Наприклад, білченятко допомагає матусі нагодувати братиків і сестричок. Чи білченятко допомагає матусі по господарству наводити лад, чи ще яку цікаву кінцівочку. Дуже чекаю на ваші розповіді. До нових зустрічей, мої любі! До побачення!